Привіт-привіт! Мене звати Поліна, я мама-дослідниця, психолог за освітою і хочеться думати просто адекватна людина. В цьому відео я хочу провести вам малесеньку екскурсію нашою квартирою і показати вам, як же облаштований цей простір для життя з дитиною. Одразу хочу сказати, що намагалася я все робити за системою монтессорі. До речі, в цій книжці є багато всього корисного, що може вам допомогти облаштувати свій простір. Трошечки більше про цю книжку або інші книжки ви можете дізнатися в моєму попередньому відео про перші необхідні книжки. Якщо так узагальнити, то у монтессорі, можна сказати, є такий підхід до простору, що він має бути максимально, максимально підлаштований і зручним для дитини. Тобто, щоб дитина могла максимально самостійно робити багато речей у власному просторі. Хочу нагадати, що ми живемо в орендованій квартирі ще й у Валенсії, в яку ми приїхали з однією валізою на людину. І, а вже ж, у цій квартирі мало що було взагалі. Наприклад, все, що ви бачите наразі за мною, абсолютно все зроблене руками мого чоловіка, і все це ми самі спроектували, можна сказати, і придумали. Тобто в наш простір було вкладено реально дуже багато зусиль, ресурсів. Я тут і про час, і про гроші, а вже ж в тому числі, і взагалі про наш смак. Це все робилося для того, щоб цей простір і це житло стало справді нашим, комфортним і приємним. Як ви вже знаєте з всіх моїх відео, для мене дитина – це така ж повноцінна людина. І це теж, до речі, трошечки з методики монтессорі, можна сказати, трошечки перегукується. Тобто, а вже ж в нашому просторі треба було подумати ще й про потреби дитини, щоб їй тут було максимально зручно, приємно і комфортно. А вже ж в цьому відео ви побачите дуже багато чогось, що можна було б покращити або зробити якось ще ліпше. Але знову ж таки, я тут намагаюся показувати реальне батьківство і висвітлювати всі деталі, які з цим всім пов'язані. І хочу нагадати, що всі ми не ідеальні, робимо стільки зусиль і вкладаємо стільки ресурсів, скільки маємо. Але, знову ж таки, для вас ви можете побачити якісь лайфхаки, типу з того, як з звичайного вішака для рушників можна зробити вішак для дитячого одягу. Якщо вам сподобається відео на цьому каналі, цей відеоогляд, ставте обов'язково лайк і підписуйтесь на мій канал. Це дуже сильно мене мотивує записувати ще більше цікавих і корисних відео. Тож, погнали дивитися! Тож, заходимо в нашу квартиру. Тут одразу ви можете побачити таке невелике дзеркало, воно трошечки вище за зріст нашої дитини, і це дуже зручно, бо вона може вдіватися, вдягатися, взуватися і потім на себе дивитися.
І тут відображається у дзеркалі якраз оця вхідна група з взуттям. Розкажу трошечки, що в нас тут. Тут в нас зберігаються якраз її якісь речі. Це особисто лопатка доньки. Так-так, в неї є своя лопаточка, вона її дуже часто користується, до речі. Ну, це вже наша доросла. Тут її окуляри і різні такі значки. Взагалі-то ця вся штучка повністю для неї, вона це знає і користується. Далі тут в нас якраз взуття, яке вона вдягає зараз по сезону. Ну, ці сандалі вже треба, напевно, буде скоро вже сховати, але все ще в нас гарна погода, інколи їх можна буде вдіти. Знову ж таки, ця поличка достатньо високо, але їй дуже зручно, що вона десь на рівні якраз її рук. Не нижче, не вище, а якраз на її рівні вона добре бачить, що вона хоче взувати, їй дуже легко і це все брати. Далі звідсіля ми можемо переміститися у спальню. І тут вже трошечки видно якраз її вішак. Отак він виглядає. Бачите, тут в нас завжди є якісь штанцята чи шорти, знову ж таки, за сезонністю. І от саме цей весь вішак, це і є вішак для рушників. Але коли я його побачила, зрозуміла, що це ідеально нам підійде для Мії, для того, щоб вона могла зручно користуватися своєю одежею. Знову ж таки, він в дуже гарний зріст для неї. Тут в нас е, різні верха, <laughs> так скажімо, і плаття в кінці. Тобто, знову ж таки, за погодою вона завжди обирає сама, що вона хоче вдягти. Дуже часто вона виходить сама на балкон, розуміє, яка там погода, чи холодно, чи тепло, і вдівається за тим, що їй хочеться. Тобто тут є на різні періоди сезонні, вона може це якось заміксувати, ну, це взагалі з нашої форми садочка. Знизу в неї знаходяться три такі контейнери. Один з білизною, другий з носочками, це актуально лише взимку, а вже ж влітку цього контейнеру просто нема. Тут в нас зберігаються різні обручі, якісь шарфи, шапочки, варіжки, ну, щось таке. Ну і останнє з цим вішаком, це в нас тут є такі ще сумочки різного плану, такі, отакі, які вона дуже любить, рюкзачок теж саме, вона обирає сама, коли вона хоче. Далі в нас є отакий візочок, який Мія дуже сильно любить і користується ним дуже часто. До речі, в Мії така є тема, вона завжди-завжди пристібає цю лялечку, коли ми кудись йдемо. На жаль, одяг ми десь загубили.
А вже ж в Мії є ще своя шафа, в ній знаходяться зверху всі речі, які на виріст. Трошечки старшою, коли вона буде, ми купували на, на виріст. Коротше. Всі знають цю тему. Тут в нас вже актуальні речі, тобто тут ще залишилися світшоти, це форма в садочок. Тут ще футболки в нас лишилися, тут вже костюм і лонгсліви, знову ж таки за погодою, шорти все ще тут, і лосини та штанцята. Тут одяг домашній, тут колготки, вони тут єдині, що лежать. Це значна кількість її одягу, насправді я вже ж ним розпоряджаюсь я і просто викладаю по сезонам, по тому, що чисто, не чисто, викладаю вже їй на її вішачок. І потім все це отут зберігається, і вона вже тут все бере. Далі з цього вішачка можна побачити якраз її зону. Отак це виглядає. Тут у нас є такий мольберт для неї. Все трушно, зранку дитина малювала, вирізала, тому все так і лишилося. Тож, тут такий мольберт, Ікея. Далі тут її стіл і столик. Тут що в нас є? Всілякі іграшки м'які, які ми забрали ще з України, але насправді вона ними не грається взагалі. Тут в нас є, пробачте, смітничок отакий, який я викидаю завжди, на жаль. Тут є всілякі, всілякі предмети для маніпулювання ігри. Якщо, до речі, вам цікаво про іграшки більше дізнатися, які вмію, то я можу зробити окреме відео. Тут стол для ігор, ну і серветки, якими вона може завжди витерти свій столик, якщо він забруднився. Тут у нас стоять настільні ігри. Мія дуже сильно любить насправді настільні ігри. Це лото. Отаке дитяче лото, прикольне, цікаве. Написано три плюс, але я його трошки адаптувала, не всі карточки ці всі дістаю, граємо тільки основними, і це дуже круто працює і дуже сильно подобається ця гра. І ця гра — це Мемо, теж від Little Dutch, неймовірно гарна, теж написано три плюс, але ми граємо вже півроку, напевно, точно. І вона робить реально круті результати вже в цій грі. Тому дуже рекомендую якусь гру Мемо обов'язково мати. Тут у нас якісь є такі книжечки з наліпочками. Я думаю, жодна дитина не встоїть <laughs> від наліпок. І тут вона, вони в нас з різного формату, тобто тут з англійською, іспанською, тут чисто іспанська мова, але вона вже всі їх поклеїла, насправді треба якісь нові купити. Тут у нас ще є така книжечка англійською мовою, повністю такий посібничок з англійськими словами, з якимись ситуаціями, різні теми, дуже-дуже допомагає насправді у вивченні і англійської мови. Ми перед сном читаємо, і я думаю, що це дуже сильно нас пропушило в плані розвитку англійської мови у дитини.
Далі в нас є така поличка для читання. Ми читаємо насправді тільки перед сном, бо дитина зараз ходить в садочок. Тому тут книжки все ж в більшості про сон, про щось таке, про якусь дружбу, ну і так далі, про любов і прив'язаність. <laughs> Тут у нас стоїть така шафка з різними іграшками. Тут все теж продумано, що де лежить. Знову ж таки, якщо цікаво більше про іграшки, можу зробити огляд реально цікавих, потрібних іграшок, які будуть цікаві дітям в цьому віці або молодше. Лего, який теж чотири плюс, але вона збирає і їй дуже-дуже подобається саме такий Лего, хоча Лего Дупло в нас теж є. Трохи вище від книжок в нас є отака історія з виробами Мії з садочка. Може, це виглядає не дуже прикольно, але насправді, насправді ми дуже пишаємося цими всіми виробами, і мені хочеться стимулювати її для того, щоб вона все більше і більш робила це і розуміла, що для нас це важливо і це дуже круто. Всі її, хоч малесенькі, але перемоги. Отак. І тут такий є ще постер, який я, власне, сама намалювала. Насправді дуже сильно ним пишаюся. Мія кожний вечір дивиться на нього і питає про цього кролика чи зайчика. І вона дуже-дуже сильно радіє, коли його бачить. Хочу звернути увагу на ліжечко, що воно прям, ну, на підлозі, там є такий підкат, але матрасик зверху. Їй дуже зручно сюди залазити і слазити, хоча насправді вона вже може залізти в силу віку свого і трошечки вище, але в принципі це зручно. Прикроватна тумбочка в нас отака, може не дуже сильно <laughs> красиво, але як є. Що в нас тут таке зберігається? Тут в нас чашка завжди з водою, яку я завжди оновлюю. Тут серветки, які теж в її доступі. І знову ж таки з ліжка дуже-дуже зручно все брати звідси. Тут свічки, бо ми читаємо книжки під свічки, і вона в кінці їх дмухає. Це дуже крута, до речі, стимуляція легенів і взагалі розслабленню дуже сильно допомагає. Ну і, в принципі, такий собі ритуальчик. От, це таке магнієвий спрей з магнієвою олійкою, але не знаю, чи допомагає це. І наразі дитина трошки хворіє, тому у нас тут сиропчик стоїть. А взагалі-то постійні елементи тут лише свічки, вода і серветки. Тут, в принципі, нічого такого нема, лише тут зберігається піжама дитини, і вона просто сама її отак спокійнесенько відкриває і бере. Далі ми з вами переміщаємося у ванну кімнату. Що одразу помітно, це, а вже ж, сидіння на унітаз, яке вона, до речі, абсолютно сама завжди бере, бо, знову ж таки, зручна висота цих гачків, вона завжди сама бере і ставить на унітаз. Тут її рушничок, саме її, він жовтенький, ще є рожевий.
Такий важливий атрибут, бо в нас є такий загальний для всіх і гостей, і для нас, для рук рушник чорний, і є особистий її рушник, яким вона може витирати все, що їй заманеться. Далі тут достатньо зручний смітник, який вона дуже легко відкриває і викидає туди все. Тут в нас корзина для брудної білизни. Теж вона завжди знає, що це за корзина. Ввечері, коли ми перевдягаємося чи роздягаємося, щоб іти спати, вона завжди тут кидає свою спідню білизну. Ще один з найважливіших таких станцій – це такий горшочок, але цей е, горшочок вже не використовується, ну, не знаю, може місяці три. Насправді, це теж Baby Bjorn, до речі, я їм неймовірно просто задоволена, але Мія вже пройшла на інший етап, коли вона, їй цікаво вже сидіти на великому унітазі, тому ми зробили все, щоб їй було це зручно. І тут є біде, але це біде використовується як дитяча раковина. Як би це не звучало. Тут вона миє ручки, обличчя, миє інколи посуд, от губка саме для цього. Ну і тут є таке малесеньке дзеркало, знову ж таки, дуже зручно, коли вона заляпалась чи ще щось, брудна десь, то їй дуже добре видно, де саме, і легко це помити. Стоїть така підставка, яку вона дуже легко підставляє під унітаз, коли їй треба сходити до туалету. І так само вона її підставляє от сюди, щоб, наприклад, почистити, упс, <laughs> щоб почистити зуби. От. Теж дуже зручна, але насправді сюди їй дуже важко діставати, навіть з тим варіантом, що вона вже підросла, але все одно їй дуже важко це дається. Тому я от вирішила, що нехай раковина буде в неї біде, яким ми просто не будемо користуватися, а вона буде використовувати її як раковину. Ну і останнє, насправді, що вартує уваги тут, це отакий от контейнер з її різними штучками для волосся, це її розчіска. Тут зберігаються резинки, тут різні заколки, вона може сама відкривати ці всі шухлядки, роздивлятися, що вона хоче. Це реально дуже зручно і спонукає її до власного вибору.
Кухня. Про кухню багато сказати не можу, єдине, що є отакий стілець. Цей стілець замість башні помічника дуже-дуже нас виручає, дуже зручно його втягати всюди. І Мія з великим задоволенням готує зі мною.
Щодо обіднього стільчика, в неї є отакий стілець тріп-трап, він стаючий стілець, тобто це можна все змінювати, і сходинку, і сидіння по висоті. Дуже-дуже-дуже зручно, ми дуже його любимо. Вона його легко сама штовхає до столу, коли вона вже закінчила їсти, ну і так само легко до нього сідає. Ще з важливого на столі в нас стоїть отака бутилка зараз з водою. Це такий картонний контейнер, і вона дуже-дуже зручно тут от краником цим може набирати собі воду в власний стаканчик.
Писит.
Завжди в доступі стоять фрукти чи ягоди якісь, які вона може підійти і самотужки взяти і з'їсти.
Посеред кімнати в нас стоїть лего дупло, про яке я вже трошечки казала. В нас є декілька наборів, оце один з них. І я, як бачите, зараз дитина в садочку, я не прибираю його через те, що вона в активній грі знаходиться. Оце все переставляється кожного вечора, вона все це змінює, тому їй дуже подобається ця гра, і я не хочу нічого змінювати тут, хай воно буде, поки вона не, не награється. І в нас єдина умова з Лего, будь-яким. Взагалі-то було з маленьким Лего, але вона вже це робить і з великим так, так само, що завжди воно вкладається в такий дерев'яний піднос, щоб воно не розліталося по всій квартирі. Тому це дуже-дуже зручно, вона сама вже йде, бере цей піднос без нагадувань, без нічого, все сюди викладає і вже потім грається. Ще одна зручна річ в нашій кімнаті основній – це отакий короб з різними іграшками. Не просто іграшками, а тими іграшками, якими вона тут гралася, і десь вони тут, в кімнаті чи в квартирі валяються. Ми їх всі скидаємо у цей короб, і це дуже реально зручно. І забула сказати про квіти. У нас є така лійка, якою дуже зручно Мія поливає всі квіточки, які, до яких може дотягнутися. Останнє хотіла сказати про цей програвач пластинок. Наразі він вже стоїть дуже високо, але Мія все ж до нього вже дотягується. А коли вона була менша, він стояв дуже-дуже низько на такому журнальному типу столику, але ми його вже віддали. І вона змінювала пластинки. Зараз тут вставлю малесеньке, коротесеньке відео, як це було.